У Кривому Розі шахед влучив поблизу будівлі Т Ц К. вісімдесят шість відсотків інцидентів з Т Ц К у червні виявилися фейками. Тривають десятки службових розслідувань. Польща збільшує виробництво боєприпасів у п'ять разів, а Україна вже отримала майже два мільярди доларів від Канади завдяки замороженим активам Р Ф. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання, підпишіться на цей канал. Це мій резервний аккаунт. Тут я розповідаю щодня про новини. Тут я розповідаю щодня про нашу країну. Приліт російського шахеда стався поряд з будівлею Т Ц К у Кривому Розі, заявляють у сухопутних військах. При отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд з місцем атаки. У червні шість із семи інцидентів, вісімдесят шість відсотків, пов'язаних з Т Ц К, виявилися фейками. Лише тридцять шість випадків, чотирнадцять відсотків, підтвердилися, повідомили сухопутні війська. Одну особу відсторонено від виконання обов'язків, п'ять притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Тривають тридцять службових розслідувань. Суспільство і надалі інформуватимуть про факти порушень розслідування та покарання всіх, хто не дотримувався своїх посадових обов'язків або порушив закон. У липні в Кабміні очікуються кадрові зміни. Шмигаля звільнять, що відомо станом на зараз. Новою прем'єркою можуть призначити віцепрем'єрку Юлію Свириденко, яка планує привести свою команду. Міністр оборони Рустем Умєров залишиться на посаді. Питання його відставки більше не актуальне. Міністерство нацєдності під керівництвом Олексія Чернишова можуть ліквідувати. Під загрозою міністр освіти Оксен Лісовий і охорони здоров'я Віктор Ляшко. Першого критикують депутати, другого – радник президента Литвин через ситуацію з Охматдитом. Польща збільшить виробництво гаубичних снарядів у понад п'ять разів через потенційну загрозу зі сторони Російської Федерації. І це на четвертий рік, заявив міністр держактивів країни. Державна оборонна компанія отримала два цілих чотири мільярда злотих, шістсот шістдесят мільйонів доларів, для збільшення сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів у кількості виробництва, які використовуються для гаубиць стандарту НАТО, і сто двадцятиміліметрових снарядів для танків. Очікується, що ця цифра збільшиться до ста п'ятдесяти тисяч на рік упродовж трьох років. До окупованого Маріуполя із Росії прибули п'ятнадцять військових вантажівок з чеченцями, найбільше від двадцять третього року, заявив керівник Центру вивчення окупації. Навіть такий центр є вивчення окупації. Ви про такий чули хоч раз? Керівник Центру вивчення окупації, тобто є центр, який вивчає окупацію. Попередньо вони начебто мають переміститися до Запорізької області, район Енергодару, Мелітополя, Василівки. Завтра на ротацію. Це найбільший загін чеченців від двадцять третього року, який зафіксовано в Маріуполі. Р Ф планує збільшити виробництво літаків, але санкції, нестача деталей і робочої сили уповільнюють цей процес. Росіяни розширили щонайменше п'ять будівель на Казанському авіазаводі на дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів, де виробляють та модернізують літаки Ту сто шістдесят М, Ту сто шістдесят М два, Ту двадцять два М три та гелікоптери. До кінця двадцять п'ятого року Російська Федерація планує випустити там чотири літаки Ту двісті чотирнадцять, сім до двадцять шостого року, сімнадцять до двадцять сьомого року та двадцять вісім щорічно до двадцять восьмого року. На це планують витратити близько один і два мільярди доларів. Україна розробила перехоплювачі шахедів. Ситуація може змінитися докорінно. Протягом трьох місяців ми з вами відчуємо, спрацювало чи не спрацювало, заявив міністр Михайло Федоров. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.